Мирослав Лаюк – поет, прозаїк, драматург, есеїст, випускник Києво-Могилянської академії, лауреат першої премії «Смолоскипа», літературної премії імені Олеся Гончара. У травні 2013 року вийшла друком його книжка «Осоте», про яку одразу заговорили як про найбільше відкриття року.
Для мене завжди була головна ідея, щоб я відчував якусь наповненість кожною хвилиною того, що я роблю.
Творчість Лаюка кардинально вирізняє його серед інших яскравих представників нового поетичного покоління.
Мій робочий кабінет – це моя голова.
Вірші Мирослава опубліковані англійською, вірменською, литовською, польською, чеською та іншими мовами.
Дуже важко зберегти волю у мисленні у часи інформаційної війни.
Із виходом книжки «Баборня» у свої 27 Мирослав Лаюк встиг заявити про себе не лише як поет, а вже як молодий амбітний прозаїк. Трохи згодом книжка увійшла у список літературної премії «Книга року BBC 2016». Та Лаюк не зупиняється на досягнутому, адже знає, для чого і якою ціною доля дає шанси на успіх.
Це велетенське щастя для нас. Ну, тобто, за це помирає дуже багато людей досі, щоб ми цей шанс тримали.
Про літературу, натхнення, спрагу до життя та про те, як чудово іноді бути не схожим на всіх. Дивіться у сьогоднішній програмі. Привіт!
Привіт.
Дуже рада, що ми з тобою зустрілись, таке символічне в нас місце. Мені дуже приємно, що герой нашої програми такий молодий хлопець, як ти, і вже успішний, і вже професійний. Я не знаю, не прикрашаю, я думаю. Ти зараз вже себе успішним вважаєш, тому що в своєму середовищі людей тебе знають, тебе читають, тебе люблять і поважають.
Ну, я не знаю, це, мабуть, трохи перебільшено. Я вважаю себе успішним в тому значенні, що я поки що роблю те, що мені дуже подобається, і те, що я хотів завжди робити, це писати твори, це писати вірші, розказувати історії. Тому, ну, я вважаю себе успішним в цьому напрямку, що, ну, я роблю те, що мені подобається.
Є якась така фінальна точка, до якої потрібно дійти тобі? Ти собі її ставиш, там, книжок написати якоїсь кількості, не знаю.
Ну, ні, немає такої точки. Для мене завжди була головна ідея, щоб я відчував якусь наповненість кожною хвилиною того, що я роблю. І я помітив, що, наприклад, закінчую я писати книжку, і вона вже мене там дуже мало цікавить, у мене з'являється якась нова ідея, нові точки і так далі.
Звичайно, коли я був молодшим, я собі виставляв рамки, я собі виставляв якісь межі, які мені здавалися захмарними. Але скажу по-чесному, дуже багато тих рамок, які я виставив, ну, вони для мене тепер виглядають дуже смішними в тому значенні, що це було зробити значно простіше, ніж мені здавалося. Але ні, я не виставляю якоїсь фінальної точки. Мені дуже <laughs> важливе життя як процес, наповненість кожної її миті.
Розкажи нам, звідки ти родом. Мені просто цікаво, бо наскільки я собі розумію, твій шлях, який зараз в тебе є, це шлях реально такий, знаєш, до успіху. Тому що ти ж не народився там, я не знаю, в столиці з усіма можливостями.
Ну, у мене звичайна сім'я, але у мене, з іншого боку, вона дуже незвичайна, тому що дуже багато моїх історій, дуже багато всього в мене пішло, це все дуже багато історії моєї родини, тому що, ну, от, зокрема, мої діди, баби були дуже, дуже колоритними людьми, і загалом там дуже-дуже колоритні люди, що <laughs> гріх про це не писати. Навчався я у Косівській гімназії. Ну, завжди я любив писати, але дуже довгий час я вибирав між фізикою і, можливо, це десь до класу 10-го. І взагалі я себе таким мислив більше, ну, тобто математичного напрямку, я більше любив ці предмети, я дуже любив креслення. Але, може, у класі 11-му, на початку, коли треба було вирішувати, я зрозумів, що ну, у цих от точних науках, мабуть, що я не досягну якихось, ну, є певні межі, так? І вони там, мабуть, що інтелектуальні, так? А у цьому напрямку творення образів мені здавалося, що я зможу трошки далі сягнути. Ну і це був перший рік тотального ЗНО, і я здав добре ЗНО і вступив туди, куди хотів, і, ну, навчався в Могилянці, там же тепер пишу дисертацію.
Просто, мабуть, мама вчителька, та, і з дитинства треба було гарно вчитися, не було такого, що от мені треба, я номер один.
Ні, у мене насправді батьки супердемократичні, і, мабуть, це пов'язано також з тим, що вони все життя, ну, важко працювали, а я, коли був малий, я здебільшого виховувався дідусями, бабусями, тітками, я був страшно балованою дитиною. Ну, тобто єдина дитина на там багато тіток, <laughs> хресних і так далі. Ну, і я собі робив все, що добре, і потім я читав книжки якісь там про психологію творчості, і там пишуть, що це дуже добре <laughs> для молодого автора мати цю волю. Але, ну, от мої Ну, родичі згадують, що я сам, що це якась вроджена потреба, що я сам там років з трьох починав підходити до них і питатись, яка це буква і так далі, що мене це цікавило.
Ти серед дітей виділявся, ти був не такий, як усі, тому що ти хлопчик, але такий, що любить читати, чи там тебе оточувала схожа молодь, схожі діти?
Та, мені подобається цей напрямок, <laughs> який ви взяли, я завжди люблю згадувати про своє дитинство. І от, власне, мої родичі люблять згадувати, коли я там щось сказав не те і так далі, як їм соромно було при цьому. А мені, ну, дуже від цього смішно.
Соромно було, чекай, це що це ти таке погане казав?
Ну, наприклад, якісь там матюки і так далі. Ну, тобто це ж поширене явище. <laughs> А це, ну, от, наприклад, згадується, от я насправді погано пам'ятаю свій перший клас, але я дуже не хотів до школи, тому що, ну, це природньо, тобто ти бігаєш своїми горами Карпатами, гуляєш, в мене там були, ну, дітей купа на вулиці, потім в мене там була вівця гуська, яка як собака була, там, я на ній <laughs> катався і так далі. А тут тебе запирають і мама, оскільки мама в школі, в неї були трошки проблеми, тому що... Але перша вчителька була дуже хороша, вона це розуміла. Перша вчителька жалілася мамі, що я посеред уроку міг вставати собі, вийти і гуляти. І, ну, вони не могли нічого з цим зробити, ну, тому що, як це, дитина не привчена була до такого режиму. І, ну, і себе я контролювати якось не міг, ну що це там, 7 років. І, ну, якщо про якусь особливість <laughs> говорити, то, ну, я просто посеред уроків вставав, десь ходив, гуляв. І я настільки не любив спочатку школу, що ми з моїм найкращим другом у їдальні взяли ложки, і ми ходили за школу, там росла величезна тополя. І ми собі копали під тою тополею ложками, і ми вірили, що та тополя одного разу впаде, ну і як це завалить школу, і ми <laughs> повернемося додому до своїх ігор.
Клас,
Але з часом я почав розуміти, що школа – це все-таки дуже добре, що вона мені дає якісь знання. І кажу, я, ну, от вже, може, з класу 5-го я почав захоплюватись, ну, там, математикою, ну, геометрією здебільшого. Потім з'явилася фізика, яка мене настільки от, ну, якось вібрала в себе, що я там цілими днями міг розв'язувати якісь складні, складні задачі. І ну, я почав <laughs> відчувати якусь користь від школи трошки пізніше, ніж у молодших класах.
І коли ти почав писати сам? При тому, що фізику і математику любив?
Скажу так, Це не дуже важливо, коли ти почав писати. Я це перевірив на багатьох авторах. Дуже важливо, коли ти починаєш якось світ, створювати якісь образи, так? Тобто ти там дивишся на небо, а воно тобі починає складатися в якісь картинки. Ну, тобто це значно важливіше. Не так важливо, коли ти почав це фіксувати на папері. Ще раз скажу, в мене дуже класна була перша вчителька, вона нас заохочувала до таких от ігор в Рими і так далі. Ми там якісь щось складали, ми ходили в лісок, назбирали ягідок, щось таке. І потім я писав все більше і більше, вправлявся в техніці і так далі. В 11 класі там я вже більше писав. Ну, якісь такі більш осмислені неучнівські речі, можливо, вже почав писати в університеті. Ну, це дуже важко.
Це якось було для себе, чи там в школі вже почали всі ці помічати?
Ну, я відчував потребу якось висловитися. Ну, звичайно, що в школі всі почали помічати, тому що це можна дуже вигідно використати, наприклад, написати вірш до стінгазети, написати вірш до газети там районної про любов до батьківщини, послати на конкурс і так далі. Ну, тобто, цих дітей дуже легко направляти в ті напрямки, затикати ті діри, які потрібні для звітності, і, звичайно, що це заохочувалося. Ну, але, звичайно, що і мені це давало якусь техніку, вправність. А техніка і вправність, ну, для поета важливі для того, що коли ти їх всіх осягаєш, ти їх ламаєш, все заперечуєш, а потім створюєш своє. Так.
Ти коли вступив в університет, воно тобі сприяло розвитку? Чи навпаки, бо я там часто стикаюсь з тим, що університет навпаки він відбиває трохи бажання, можливо.
Взагалі, я вважаю, що вибір мого університету – це один з найголовніших виборів, найбільш правильних виборів у моєму житті. В університеті я мав право вибирати, ходити на ті лекції, які мені подобаються, читати ті книжки, які мені подобаються. Якщо мені щось не подобається, я знав, що я втрачу якісь незначні бали, але я не буду себе напружувати, цим <laughs> гвалтувати. І університет мені дав дуже, дуже велику свободу, дуже велику свободу вибору. У мене було дуже багато предметів, які я міг вибирати сам. Мені університет дав цю от свободу, університет мені дав нові якісь типи стосунків між людьми, коли ти, ну, готуєшся не тому, що тобі треба заробити бал, а тому, що тобі це реально цікаво, тому що тобі цікаво поспілкуватися з людьми, які туди прийдуть, цікаво відповісти на питання провокативні, які поставить викладач, який тебе не буде засуджувати за те, що твоя думка неправильна, а просто якось, ну, підкаже і спрямує. Ну, це звучить так, може, трошки занадто ідеалістично, але я, да.
Незвично трошки, знаєш, тому що багато хто говорить абсолютно протилежні речі.
Коли приїхав в Київ, ну, не знаю, Київ, там стереотип, що Київ ламає, робить жорсткішим людей. Ну, насправді, на практиці воно так і є. Ти коли приїхав, тебе все це шокувало, ти, може, чи як? Чи ти зразу влився в це все?
Я дуже швидко влився в Київ. Для мене ніколи не було проблемою якоїсь адаптації до нових міст. І так, я спочатку зрозумів, що я дуже дратівливий, ну, цьому дуже сприяє якесь метро, черги і так далі. Але я завжди собі, ну, у мене є якісь захисні механізми, я починаю це осмислювати теоретично, чому люди так роблять і так далі. Коли починаєш думати на трошки іншому рівні, ти це сприймаєш
Легше.
це, ну, набагато легше. Ти починаєш як це розуміти цих людей, і замість агресії до них тебе виникає просто співчуття. І мені Київ дуже подобається, я дуже люблю Київ, я тут живу, я би хотів, ну, жити тут завжди. <laughs> Ну, як вийде, всяке ще може бути. Я часто повертаюся додому, звичайно, що я люблю той пейзаж, але Київ мені абсолютно комфортне таке місто.
В перспективі іншої країни взагалі. Тут комфортно все ж таки.
Ну, я дуже не люблю лютий і березень, і січня. <laughs> Чесно, я би з радістю на цей час їхав в якусь Італію.
Але лише на цей час.
Але тільки цей час, а решта я прекрасно.
Ну, все одно, звичайно, що неважливий період, важливо, як воно все зароджується. Але от зараз в тебе вже є досить непогані знайомства, літературні, в тебе є книжки, тебе читають, тебе знають. Це ж якось прийшло, воно ж все так просто не далося, і людина, яка приїхала в Київ, в чуже місто, як все це вона змогла здобути, розкажи.
Не знаю, я не робив ніяких зусиль для цього. Ну, писав просто тексти, відсилав на якісь конкурси, потім самі люди почали писати.
Моніторив все ж таки, де їх можна популяризувати.
Ну, це, ну, тобто це велика потреба. Ти пишеш, ти хочеш, щоб це було почутим, щоб це було побаченим. І якось в мене так склалося. Я у 2012 році подав книжку на кілька конкурсів, вона там виграла, мені видали книжку і пішло-поїхало. Ну, не знаю, якихось...
Це після конкурсу видали книжку, так?
Ну так, там такі умови були.
А такий момент написати і ходити з книжкою по виданнях – це вже шлях важкий.
Це якраз другий варіант, який в мене, ну, ця проблема постала, коли я написав свій роман. Перед тим вийшла моя поетична книжка друга у видавництві Старого Лева, і я вирішив, що я не буду ні через чиїсь рекомендації подаватися, ні через що. Я вирішив таким піти європейським шляхом, вислати книжку до кількох видавництв, але спочатку я вислав до того видавництва, яке мені найбільше подобалося, і надрукувало книжку, і собі подумав, ну, відмовлять, то відмовлять, надішлю в наступне, ні, то ні. І вони дали згоду, і поки в мене з цим проблем не було.
З'являлися знайомства звідки? Ти ходив, там, не знаю, моніторив, деяка зустріч, деякі, може, дискурси, чи як.
Та не ходив я <laughs> нікуди, нічого не моніторив.
Ну просто, багато хто пише, відчуває, але воно лишається десь там, знаєш, в шухлядочці. І багато хто мріє познайомитись там з Владиславом Троїцьким, та, з яким ти спілкуєшся. А немає такої можливості. Десь ти її взяв?
Але це все дуже природні речі. Ну, тобто, згадали ви Владислава Троїцького. Це режисер, який потребує текстів, який потребує музикантів, який потребує акторів і так далі. Він починає шукати, моніторити. Він сам це знаходить. Це все речі, які приєднуються. Я взагалі переконаний в тому, що потрібні книжки нам потрапляють рівно тоді, коли нам потрібно. Це все організовується дуже незалежно від нас. І я не бачу взагалі потреби у наш час десь кудись ходити, з кимось говорити, коли ти можеш виставити вірш в Фейсбуці, його одразу читають і одразу тобі кажуть, він добрий чи він не добрий. Ну, тобто, ясно, що це не об'єктивна думка, але можливості до публікації, можливості до якоїсь того, щоб це побачила публіка, тепер настільки великі, що інші оці от розмови про знайомства і так далі, вони себе нівелюють, тому що ми відходимо насправді, попри все, що у нас негативне в Україні відбувається, в нашій країні починають діяти такі речі, як репутація, і такі речі, як не там поставити свого тільки тому, що він свій, а просто робити якісний продукт. І значно важливіше там прочитати 10 віршів, вибрати не свого знайомого, а вибрати сильніший текст. І тому що від цього залежать там інші речі, наскільки це буде успішно, ну і так далі. І тому взагалі не треба цим перейматися, переживати. Прийдуть.
Насправді все так легко.
<laughs> Прийдуть.
Здається, що все так важко.
Розумієте, в чому справа? Якщо думати про те, що от мене не визнають, мене не хочуть і так далі, все, що людина робить, вона не сприяє тому, щоб її почали визнавати. Вона просто з'їдає себе. Це дуже негативні, дуже руйнівні емоції, і я би просто рекомендував писати далі. Ну.
Але в наш час все одно важливо мати хороші знайомства, не знаю, там люди, які...
Я переконаний в тому, що це є другорядна річ, яка набувається одразу після того, як ти починаєш щось робити добре. Я розумію, про що ви говорите, що тепер дуже важлива оця от публічність, дуже важливо <laughs> писати по 100 постів у Фейсбуці і так далі.
Та, зараз умови так, правила наче такі диктуються.
Я абсолютно переконаний в тому, що це просто така мода, і я не бачив сильного закріплення, тобто я не бачив, щоб якісь речі, які ставали ну, одразу популярними, щоб вони ставали... Ну, тепер особливість нашого часу – це кліповість мислення. Ми бачимо картинку, вона пройшла, наступна картинка пройшла. Ну, тобто не сильне заглиблення в тексти і так далі. Якщо сильно заглиблюєшся в текст, ти приділяєш йому часу, віддаєш йому свою емоцію. Коли проходять оці от тисячі кліпів, картинок, відео і так далі, ти не сильно заглиблюєшся. І воно підживлюється штучно, але все одно залишаються якісні тексти. Вони залишаться через 10, 15, 20 років. Зрозуміло, що якісь популярні речі, якщо вони будуть підтримуватись, буде видимість того, що вони існують у просторі. Але направду це не буде нічого означати, тому що рано чи пізно це підживлення мусить закінчитись. Це ресурс вичерпний. І все одно справжні хороші речі відсіються самі собою. Взагалі не треба перейматися тим, чи визнали тебе, чи не визнали і так далі. Якщо це добре, це визнається.
Герой однієї з наших програм казав про те, що його успіх – це випадковість насправді, тому що талант, <laughs> він важить щось, але не настільки серйозно, як просто от мені пощастило потрапити туди, мені пощастило познайомитись, мені пощастило.
Так. Так.
Тобі теж більшою мірою пощастило?
Абсолютно. Це не більшою мірою. Тут, по-моєму, Джуліан Барнс, але я думаю, що це така поширена думка, про успіх, про конкретний успіх окремого твору чи автора. Є три складові. Перше – талант, ну, який нам дається, так, це природне визнання. Друге – це важка робота, це треба вдосконалювати, постійно працювати. Третє – це просто, якщо тобі пощастить. Ну, тобто, пощастить чи ні. Ну, тобто, ця твоя книжка, вона потрапить до якоїсь людини, яка в цей час хоче знімати кіно, так? Вона прочитала її, їй сподобалося, вона взялася і пішло-поїхало. Так, мені, направду, дуже багато щастить, але я не хочу себе хвалити, але мені здається, що я ще дуже-дуже багато працюю <laughs> постійно і кожну наступну книжку стараюся зробити ще кращою, завжди бачу, аналізую свої помилки і ну, цей момент так само не треба опускати, тому що ну, от є ці три складові, то поділімо це на три, маємо 33%, <laughs> 33%, і оці 33% теж не треба ігнорувати. Ну, вони в різних пропорціях, звичайно, але залежно, як нам пощастить. І це не тільки стосується письменництва, це стосується всього, всього, всього. <laughs>
Я читала, що іноді натхнення приходить якийсь там момент, що ти пишеш на будь-чому, <laughs> записуєш.
Та, я абсолютно, ну, тобто, який я в житті, нема у мене таких <laughs> понять, там, як місце для роботи.
Так, сісти.
Мене питали, як виглядає твій робочий кабінет.
Так.
Мій робочий кабінет – це моя голова. І я собі ходжу і щось думаю, ну, приходить якийсь образ, проходять якісь люди, вони до чогось спонукають. Я деколи забуваю це записати, воно, на жаль, пропадає, але я завжди собі маю чи якийсь телефон, чи ручку, чи що, я завжди це записую.
Я читала, що там в період Майдану якось до тебе творчість не приходила, та? Не писалося тоді. Чи це щось по-іншому?
Ну, не знаю, я, можливо, малось на увазі, що в такий от час, коли ну, є надмір якоїсь, ну, головні теми письменництва – це смерть і любов. Це так. <laughs> І коли цього забагато в житті, то якось те, що пишеш на папері, воно <laughs> виглядає просто блідою, блідою копією нікчемною. Але, ну, тобто, я не бачу якихось трагедій, коли там місяцями нічого не пишеться. Значить, немає, ну, якось так. Я займаюся паралельно тисячами інших справ, більш чи менш важливих. І, ну, я не знаю, це захисні, звичайно, що механізми спрацьовують, щоб не відчувати себе якимось нікчемним і так далі. І зберігати як це <laughs> психічне здоров'я, якусь самоіронію і так далі. Ну, якщо говорити про цю тему, там, крові і любові, так, воно в мені, воно так відклалося, і воно відклалося в тому напрямку, мабуть, це головне, що я зрозумів, це те, що оці от слова з великої літери, любов, смерть і так далі, які у поезії вважаються такими загальниками, так? Ну, тобто не треба писати слово любов, так? Це трошки так вульгарно. Вони якось відновили своє значення, в тому числі відновили значення слова там батьківщина. От що ми раніше, що для нас батьківщина? Це там обов'язково якісь виступи не дуже щирих, цинічних людей, покладання квітів, від Сяну до Дону, і якась інформація така. Але воно якось після того якось починаєш розуміти, що воно трошки інші теги почали працювати. І що ці от речі, які для нас здавалися вже звульгаризованими і що відійшли, вони якось повертаються і набувають нового значення. От що таке любов? Чому це так важливо? Чому так важливо любити там кожен момент?
Зараз у зв'язку з тим, що відбувається у нас в країні, твоя творчість якось змінилась, ти відчуваєш, що щось по-іншому відчувається, по-іншому пишеться?
Я не буду говорити про конкретні твори, це треба, мабуть, судити літературознавцям і читачам. Але я відчуваю, єдине, що я відчуваю, це те, що треба дуже-дуже багато працювати. Мені здається, що таких шансів, як нам ще не випадало ніколи, як тепер випало. Ми маємо можливість до реформ, але цим займаються трошки інші люди. Але у нас відкрилося дуже багато можливостей. У нас оте минуле, воно втратило, ну, якісь ідеологічні вертикалі, вони поруйнувалися, і етичні вертикалі вони поруйнувалися. Ми за собою маємо щось таке, з чого ми маємо ліпити майбутнє. Мені здається, що тепер треба дуже швидко, відповідально рухатися, дуже багато працювати, ну, тому що цей шанс не можна прогавити. Схожі речі вже були прогавлені кілька років тому, на початку незалежності. Тепер ми, ну, це велетенське щастя для нас. Ну, тобто за це помирає дуже багато людей досі, щоб ми цей шанс тримали.
Програма називається «Місія вільні люди». Ти вільна людина зараз чи ні?
Я би назвав себе відносно вільною людиною, тому що коли говориш про волю, треба враховувати дуже-дуже багато моментів. Яка це воля? Дуже важко зберегти волю у мисленні у часи інформаційної війни, тому що дуже легко керуватися емоціями. Але для мене воля визначається рівно тією мірою відповідальності, яку ми готові на себе взяти, наскільки ми готові відповідати за те, що ми робимо кожен день, наскільки ми готові відповідати за ті вибори, які ми робимо кожен день, наскільки ми це усвідомлюємо. Звичайно, ми це можемо усвідомлювати до певного рівня, але є якісь речі, які об'єктивні, так? Вільний вибір роботи, вільний вибір кола спілкування, вільний вибір думки твоєї, незалежно від того, що думають інші, вільний вибір, коли даються дві протилежні статті і якось не підпасти під вплив ні однієї, ні другої. Ну, для мене цим визначається воля і так, на жаль, я не завжди якось відповідаю своєму критерію, але я стараюсь.
Вірте в себе, вірте в свої здібності. Без скромної, але розумної впевненості в своїх силах ви не зможете бути успішним чи щасливим. Дивіться нас щотижня. Ми прагнемо надихати вас на нові звершення. З вами була місія «Вільні люди».